Ситуацію в енергетиці питаємо в заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю. Доброго дня. Наскільки серйозна зараз ситуація?
Доброго дня, студія, шановні українці. Щодо ситуації в енергосистемі сьогодні, 18 липня, ситуація, на жаль, продовжує залишатися складною. Існує значний дефіцит генеруючих потужностей, в першу чергу внаслідок масованих ворожих атак по енергетиці. І, на жаль, обстріли продовжуються у нас кожного дня, особливо на прифронтових територіях. Так, вчора пізно ввечері на одну з шахт на Донеччині було скинуто 4 авіабомби. Виникла сильна пожежа, шахти знеструмлювались, є значні пошкодження будівель, обладнання. В цей час під землею знаходились працівники. На щастя, всіх вивели на поверхню, загиблих немає. Пожежу загасили, а наслідки ліквідовуються нашими енергетиками, пожежниками та ДСНС. Також вчора внаслідок бойових дій і обстрілів були вимкнення повітряних ліній, знеструмлювалися підстанції і як наслідок знеструмлювалися споживачі в Дніпропетровській та Чернігівській областях. Як ми всі бачимо, продовжує триматися аномальна спека. Вона також впливає і на зростання споживання електроенергії, і на роботу енергообладнання. В західному і центральному регіонах також через складні погодні умови без електропостачання залишається 374 населених пункти. Це в основному в Київській, Закарпатській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Волинській областях. Але якщо ці порушення наші енергетики достатньо швидко ліквідовують, то там, де бойові дії продовжуються і технологічні порушення, в нас 503 населених пункти залишаються без електропостачання. Ми намагаємося працювати якомога швидше. За минулу добу енергетики заживили додатково 28 тисяч споживачів, які якраз були знеструмлені через бойові дії. І тепер щодо споживання електроенергії, щодо графіків відключень. Після планового ремонту і перевантаження ядерного палива до енергосистеми підключено один з атомних блоків. Він додасть до системи більше 1000 мегаватт потужності, що, звичайно, позитивно вплине на стабільність енергосистеми. Однак нагадую, що дефіцит у нас продовжується, він достатньо значний. Вчора відбулися технологічні порушення на двох енергооб'єктах, вийшло з ладу обладнання, в результаті чого через мережеві відключення в деяких областях у нас буде застосована додаткова черга відключень. Сподіваємося, що енергетики якомога швидше зможуть поремонтувати і оновлені графіки Щодо відключень можна буде перевірити на офіційних інтернет-ресурсах ваших обленерго. Дуже просимо ставитися з розумінням, оскільки ситуація дійсно є складною. Ми використовуємо всі доступні нам інструменти для того, щоб покривати дефіцит електроенергії, в тому числі імпорт електроенергії. Імпорт здійснюємо кожного дня, залучаємо в разі потреби аварійну допомогу. Тут хочу нагадати, що в нас підприємства, які імпортують 80% електроенергії для своїх потреб, не підпадають під графіки відключень. Тому закликаємо наш бізнес, підприємства користуватися цією можливістю і для того, щоб зняти навантаження з енергосистеми, і для того, щоб забезпечити собі стабільне електропостачання. Також для компенсації дефіциту, як я вже сказала, залучалася аварійна допомога. Крім з Польщі в нас вчора залучалася, сьогодні передбачаємо імпорт з Польщі, Румунії, Словаччини і Угорщини максимальною потужністю в окремі години 1232 МВт. Що стосується експорту, експорт української електроенергії не здійснюється і не передбачається. І дуже просимо споживачів, українців уважно ставитися до тієї інформації, до тих фейків, які розповсюджуються різними засобами медіа, соцмережі. Ще раз повторюся, експорту української електроенергії немає і не передбачається. Дякую дуже.
Пані Світлано, дякую. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук з оперативною інформацією про ситуацію з електроенергією в Україні.